Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні у нас вівторок, і в мене сьогодні день на кухні. Трошки я їсти готую. А Макс вже зробив свою машину, вже треба робити тест-драйв. На днях треба поїхати в місто, бо таке, треба докупити то те, то те. Так що з машиною вже в порядку все зробили. Я на кухні, зараз покажу, що я роблю. Я смажу пиріжки. Хоч ми ще в літню кухню не перебралися, але ж тут смажу, бо в будинку не дуже хочеться таке смажити. <clears throat> Пиріжки з зеленню. Знову ж таки, бо ми нещодавно їх робили, а це поки сезон, тож і готуємо. То що такі пиріжки виходять, це я йшла сюди і хотіла їх зробити маленькими. <laughs> Той, хто мене дивиться, я завжди розповідаю, що не виходять. У мене не малі там не пиріжки, не вареники, як я роблю. Ну, зробила ж маленьке, наче ж так розтягнула, думаю, зараз якраз такі манюсінькі вийдуть. Ага, він вийшов пиріжок прям пиріжком. Ну як, вони то і маленькі ось виходять, але ж тісто то дріжджове, і вони будуть зараз гарненькі, такі величенькі. Ну нічого, зато один взяв, наївся і все. Так, оце ж стою тут в кухні, то тепленько. Зранку, правда, не дуже ще, але будемо вже ось на початку травня сюди переноситися, бо все-таки літня кухня є літня кухня влітку. Хоча ще до літа цілий місяць, але все одно то те, то це носиться. Я тут туди-сюди бігаю. Просто що погода така, воно. То вітер якийсь скажений, тут я зайшла, воно дверми як гепнуло, то морози. Ну, будемо надіятися, що вже цих приморозків, заморозків не буде. Хоча кажуть, що ще й на травень буде, це взагалі доб'є все, що можна тоді, те, що залишилось і не померзло. Ще крім пиріжків, я сьогодні захотіла зробити печінковий тортик. Ну, щось з печінкою у мене не ладиться зовсім. Я, як сказати, не дуже її полюбляю, але в печінковому торті її можна їсти. Добрий день.
Добрий день.
Можна їсти, але все одно я її скуштувала, вона мені гірка. Я її вже і вимочила, і замочила, і перемочила, все одно вона виходить гіркувата. Хоча, коли ж розбирали, то я ж вирізала все там, все нормально повинно було.
Де тато? Тато де?
В хаті, напевно.
То зараз ось підсмажу цибульку, потім цю моркву. Морква в мене з банки, а потім те, що з банки я взяла, щоб воно не стояло, я кладу в морозилку. Мені так подобається. Я моркву зберігаю багатьма <laughs> способами. Один з них це в піску, потім просто свіжу морозилку і отак консервовану. Мені це подобається. Ту використала, та пішла, ту використала, і ця ось консервована на останню чергу йде. Так що ось так от. Все, я на кухні справилась, вийшла, бо вже вечір, треба розсаду свою переносити. Я її ношу туди-сюди, туди-сюди. Я в одному місці стояла, а це тепер я її трошки шну, більше, щоб вона і на сонечці була, бо буде тоді, <laughs> можна сказати, не загартована, якщо вона тільки стоїть в холодку, а так ношу, де сонечко було, туди-сюди. Ну, така. Вітер, правда. Трошки, он, бачу, баклажанчик упав. Ну, нехай загартовується. Зараз підемо до винограду, подивимося, що там виноград наш після тих морозів. Вітер у нас піднявся. Що ще? Спробувала я той печінковий тортик, так, треба десь стати. Спробувала я ту печінку чи торт, чи що то воно в мене вийшло. Все-таки підсмажка і майонез перебило смак такої гіркоти, але гірке. Раз на раз не попадає. Більш не буду зі свинячої печінки робити таке. От як курячу, воно не гірке. А от свиняча чогось не можу я з нею потоваришуватись. Так, що по винограду? Ну, вчора ще, до речі, декілька людей мені, ну, серед знайомих моїх скидали мені в особисті відео там, де людина, яка займається виноградом давно, після приморозків розказує, що робити з виноградом. В тому році також був приморозок, але він був невеликий, то у нас був врожай. Але ми просто брали оцю штучку і відрізали, ну, штучку, лозу, що замерзла. А він в своїх відео показує, що треба обережно брати отак і відламувати. І там, бачите, він ще не засох, він туди далі підсохне, він померз. І там є он знизу брунька заміщення, і воно повинно... О, ось тут добре видно. Так обережно відламати. Ну, правда, трошки нехай він постоїть, він підсохне. Хоча можна і зараз. Просто вже він точно не відійде. Так відламати. І ось є брунька на заміщення. Вона тут не одна чи одна. Одна. Ось із цієї бруньки, якщо вона не замерзла, повинна йти нова лоза і повинно все бути добре.
Це такий сорт у нас, ми його розводили, розводили, бананас, і він померз. Ну нічого, він повинен відійти. І треба буде полити. Ми, до речі, і так збиралися його поливати і підживлювати, а після приморозків обов'язково треба це робити. На першому ряді є ось такі труби. Там я бачу загорнуто землею, не видно, бо Макс сапав. А тут ось її видно, ось вона. Сюди водичку льємо і закриваємо, щоб ніякий їжачок туди не впав. Ну, ось тут, бачите, не померзло знизу. А це, до речі, мій улюблений виноград. Тільки я сорту його не знаю. Все знаємо, а його ні. Оце я купувала і забула. Все те, що Макс купував, <laughs> він знає. А те, що я купувала, я забула. Такий смачний, рожевий великий. Тож трошки вичухаюся я і треба буде йти на город сапати. Ще я вчора дивилася на ось цей парничок, і все-таки це не на сонечки, це примерзла, капуста навіть примерзла. Це що означає, що мороз був добрий. Ось що залишилося від помідорів, нічого від них не залишилося. А ця примерзла, от просто оцей шматочок, я не знаю, наче й добре вкривала з цієї сторони, а все одно. Я думала від сонечка, а потім пішла, подивилася, є капуста у відкритому ґрунті, то вся, що велика, купована, вона стоїть. А ту одну мені не вистачало на ямку, я впихнула отаку маленьку, і вона підмерзла. Полуниця сьогодні вже вся чорна всередині цвіт. Ось. Ще якісь комашки померзла. Ця така більш-менш нормальна. О, ось, чорне, померзла. Ну і ось іду по винограднику і місцями, де були невідкриті бруньки, то з'являються нові, дивіться. Звісно, врожай буде, але він просто буде менший, якщо більш морозу не буде. Ось померзло тут, а тут ось такі зелененькі. Так, якби ще воно фокусувалося, то було б добре. Десь та й щось буде. Також ось відходить. Ось пішло собі. Але, звісно, саме головне, щоб не померзла озима. У нас тут біля нас посіяно. Ну, тут просто ніхто не живе, так засівають. То я в той день, коли був мороз, я ж не розбираюся, що воно стоїть. Ну, якби, я думаю, померзло, то зовсім би б не така була. Але в той день, коли був той мороз, то трошки за кольором вона відрізнялася. Вона така була яскраво зелена, а це салатова така стала.
Хоча дивилася відео, що люди показують, померзли поля, бо, звісно ж, я дивилась в інтернеті, що десь і мінус 9 навіть був мороз такий. Так, буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. До побачення.